Бо ми навіть не в силах виразити таку хвалу Богу, наскільки Він достойний. Ми не знаходимо таких слів, щоб навіть віддати йому славу і хвалу, щоб хоч як-то прославити його. Людей, да, можна перехвалити. Ото чули таке, кажуть, ото вже перехвалили. Ото стали хвалити, а його як понесло, і людей можна перехвалити. А Бога скільки б ми не хвалили, його перехвалити не можемо, бо він достойний слави і хвали. Ну, так сталося, що ми сьогодні у вас на святі, хоч ми цього й не знали. То, що неділя свято, то то само собою. Неділя то є день святий і свято. Ми, українці, кажемо, ми святкуємо, а є таке вираження, як празднуємо. Кажуть, празднувати, то значить час проводить праздно. А святкувати, то значить, ну, свято є свято. Ну, але ми не знали, що у вас сьогодні ще таке свято у церкві. Тому дякуємо Богу за таку можливість і хочемо приєднатись до ваших вітань, які ось ви стільки вже, ну, скільки ми тут вже бачимо, що ви поважаєте і вашого служителя, це нам приємно. І хай Бог благословить і брата Юру. Ми також вітаємо тебе, бажаємо Божих благословень. І хай Бог дасть крепкого здоров'я ще, мудрості, благословить і виход, і вход, і життя, і служіння, і благословить в дорогах, хай Божа охрана, ангел Господній сопровождає, як Давид каже в своєму псалмі, так благость і милость хай сопровождає по всі дні в житті, щоб пробувати в домі Господнім многі дні. Я хотів би зачитати оце благословення, яке Бог дав через Мойсея. Це благословення для брата Юри. Ось книга Числа, шостий розділ, останні вірші цього, цієї глави, цього розділу, з двадцять другого. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. Слава Господу! Знаєте, написано, що благословення Господнє, воно обогащає і смутку або печалі з собою не приносить. Я сьогодні хотів би Поговорити на таку тему, як, ну, на п'яту заповідь із закона Господнього. Знаєте, яка тут п'ята заповідь, яка, як вона звучить? Є десять заповідей, які Бог дав для свого народу Ізраїля, коли вів їх в обіцяну землю. І ось там на горі Сінай Бог дав для свого народу закон. І з цьому закону дуже відділяється ось десять заповідей. Чули всі, про що є десять заповідей, правда? І серед якого особливо цього, ну там багато є, ну закон, конституція, скажімо так, на наш язик. А дуже виділяється десять заповідей. І ці десять заповідей, вони діляться на дві частини. Перша частина – це відносини людей із Богом. Туди відносяться чотири заповіді. Перша, друга, третя, четверта. А друга частина, починаючи з п'ятої і до кінця, до десятої включно, це відносини людей між собою, людини до людини. І починається із п'ятого, п'ятої заповіді, і вона звучить так. Шануй свого батька та матір свою. Оце п'ята заповідь. Вона так гласить: шануй свого батька та матір свою. От давайте прочитаємо дослівно. Книга повторення закону, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Такі слова, п'ята заповідь. Шануй свого батька та матір свою, як наказав був тобі Господь Бог твій, щоб довгі були твої дні, і щоб було тобі добре на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. А в новому заповіті Єфесянам, шостий розділ, другий, третій вірш так каже: шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. В законі Господньому ми знаходимо не тільки там, що маємо шанувати батьків, написано, що маємо шанувати і старших людей, написано вдов, шануй, тобто почитай істинний вдовиць, старших людей написано перед старцем вставай, ось, щоб шанували. Ну і батьків. Це особа заповідь. І буде добре тобі, і будеш довго жити на землі. От почитай, шануй свого батька та матір, і добре тобі буде, і будеш довго жити на землі. Дорогі мої брати і сестри, хоч серед нас тут більшість старших людей, але не виключення, що і серед нас старших, можливо, ще є в кого навіть живі батьки.
І ось, які б ми роками не були, може в нас вже свої діти, може в нас свої внуки, але якщо в нас є ще живі батьки, то не залежить того, які б ми роками не були, для наших батьків ми завжди остаємося дітьми. Які б ми роками не були. Ось. І тому шануй батька та матір свою. Шанувати батька чи матір, і матір свою – це не значить, що виконувати їх усі ну, прикази, накази, які от сказали, все, маєш. Одільна сім'я, я кажу, ото окрема країна. Там свої можуть бути закони, там свої правила, ще традиції, таке. Ось. Тому це не значить, що все, що скажуть, уже як би там маєш виконати. Я, моя думка, ви можете походити, погодитись, можете не погодитись. Ось. Шанувати батька чи матір, коли діти ще маленькі, ось, ще не несовершеннолітні, вони проявляють пошану до батьків, коли вони їх слухають. А вже коли ми маємо свої сім'ї, у нас є свої діти, а може в кого ще й правнуки вже є, то це значить, що ми маємо піклуватися про наших батьків і цим шанувати. Ну, хоча б зателефонувати, провідати їх, спитати, як справи, як здоров'я. Маємо піклуватися, шанувати наших батьків. Хтось сказав такі слова, мені це сподобалось, я згідний з цим, що чим старше стають твої діти, тим більше вони потрібні тобі. І тим менше їм потрібен ти. Я повторюсь, чим старше стають твої діти, тим, тим більше вони тобі потрібні, а тим менше ти потрібен їм. Чи не так? Ісус Христос докоряв книжників та фарисеїв, що вони заради свого передання порушували заповідь Божу. Ось давайте прочитаємо Євангеліє Матвія, п'ятнадцятий розділ, четвертий, шостий вірші. Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли б, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою, так ви ради передання вашого знівечте Боже Слово. Тобто в ті часи Піклування про батьків лягало на дітей. Діти мали там догледіти своїх батьків до, вже аж до смерті, піклуватися про них. Якусь долю там вони відділяли своїм батькам. Зараз, дяка Богу, є пенсія, і навіть батьки мають піклуватися про дітей, да ще як зараз такий час роботи нема. Ну, от такий час. А от Слово Боже каже, що тоді е, мали діти піклуватися про батьків. І ось було таке, що фарисеї казали, що дар Богу те, що ти, чим би ти з мене, од мене скористався. Тобто оту долю, яка належить тобі, я даю Богу. Мал, вони мали дати Богу, вони мали дати ближньому помогти і про батьків попіклуватись. Але якщо вони казали, я даю Богу ту частину, то в таких случаях можна й не попіклуватись про батьків. І Христос їх строго за це обличав, докоряв їм це. Ось. І ще, як я вже сказав, там мають шанувати старших людей. От, наприклад, про, написано про вдів. Перше Тимофія, п'ятий розділ, третій, четвертий вірш. Шануй вдів, вдів правдивих, тобто істинних. А як має вдовиця, яка дітей чи внучат, нехай учаться побожно перше шанувати родину свою і вдячуватися батькам, бо це Богові вгодно. Тобто, як ну, ми маємо піклуватись про вдів, але якщо вдова має своїх дітей, навіть внучат, то Слово Боже каже, вони повинні піклуватись, не отягчать в таких случаях церкву. Діти мають піклуватися, шанувати своїх рідних, близьких. Так Слово Боже учить нас. Яскравим прикладом пошани до своїх батьків є Ісус Христос. Знаєте, коли Він був маленьким ще в дитинстві, Він був у послуху своїх батьків. Він їх поважав, був слухняним. Так ми читаємо, Слово Боже підтверджує це. Був у повиновенні, написано, своїх батькам. батькам. Ну, а коли вже так стало, що він вже навіть був на хресті, його розп'яли, і там учні були біля нього, були, була й мати. От, дивлячись на все це, вона плакала. І Христос звернувся до своєї матері де й каже: «Жено, ось син твій», він показав на Івана. Пам'ятаєте, є таке місце? Ось син твій. А до Івана каже: а оце матір твоя. І з того часу учень Іван взяв Марію до себе. Є така думка, що на той час уже Йосипа не було. Ну, існує така думка, що Йосип уже помер. І Христос попіклувався про свою маму і доручив її своєму учню, як Біблія називає, Іван пише, що любимий, люблячий учень його. І він йому поручив свою маму, і він взяв її, піклувався за неї в її старості. Христос не відмінив оцих десять заповідей, Він їх виконав. Всі вони їх виконав, Він виконав увесь закон. Тому нехай Господь поможе нам, брати і сестри, не тільки будь слухачами, що ми сьогодні от почули, п'ята заповідь отак звучить, але щоб нам і виконувати. Шануй батька свого, добре тобі буде. Ця п'ята заповідь, вона має обітницю. Коли ти будеш шанувати батьків, то й тобі буде добре, і ти будеш довго жити. В цьому є обітниця Божа. Тому хай Бог поможе нам, кого є ще живі батьки, ви благословенні. Як то приємно, є кому помолитися за вас. Моляться батьки, постійно переживають, а у кого є ці батьки, попіклуйтесь про них, провідайте їх, подзвоніть їм, і це буде для них отрадою. Хіба не так? Так ми самі переживаємо, так і для наших батьків. Ну і ще на закінчення, брати і сестри, я чув одну чудову історію. І я її виписав. І я хотів би з вашого дозволу зачитати її дословно. Так як я її прочитав, записав, так і прочитати. Дуже цікаво і є в чому повчитись. Читаю. Это произошло в Японии. Одна из столичных газет в Токио поместила объявление следующего содержания. Продаются родители. Отец семьдесят лет, а мать шестьдесят пять лет. Цена тысячу йен, ни одной иены меньше.
Люди, читавшие это странное объявление, удивлялись. Ну и времена настали. Дети уже родителей продают. Другие добавляли, как только власти такое допускают. Ну и шуму наделало это объявление. Его обсуждали дома и на улице, словно сенсацию. Газета с объявлением попала в руки молодой семьи, которая недавно похоронила своих любимых родителей, погибших в автокатастрофе. Они пребывали в скорби, и чье-то желание продать родителей выглядело для них кощунственным. Они представили себе, что могут чувствовать несчастные родители в этой ситуации, чего им ждать от таких детей. Они решили выкупить стариков и окружить их своей любовью. Они взяли нужную сумму и отправились по указанному адресу. Когда супруги пришли на место, то увидели роскошную виллу, утопающую в цветах. Они подумали, что в объявлении закралась ошибка, но все же решили позвонить. Им открыл пожилой господин с приятной улыбкой. Они рассказали про объявление в газете и о том, что потеряли родителей и решили выкупить престарелую пару. Они попросили прощения, что потревожили господина, потому что, видимо, ошиблись адресом. «Нет, вы не ошиблись, заходите», — пригласил взволнованный старец. «Сейчас я позову жену». Он быстро вернулся вместе с женой и стал объяснять. «Видите ли, мы владельцы этого дома. Есть у нас и другое ценное имущество, но у нас нет детей. А нам хотелось бы оставить все это богатство хорошим людям. Вот мы и дали такое объявление. Решили, что на него откликнется только достойный человек. Честно сказать, мы сомневались, что найдется купец на такой товар. Ваше желание вам делает честь, а нам принесло радость. Мы уверены, что вы и есть те люди, которым можем оставить все нажитое. Вот так хорошие дети нашли хороших родителей, а заодно и богатство. Ибо Бог заповедал: почитай отца и мать, и злословящий отца или мать смертью да умрет. Шануй свого батька та матір свою, і добре тобі буде, і, дов, і довго житимеш на землі. Амінь.
Друзі,